У місті Глобине люди провалилися під кригу. Подія сталася сьогодні близько десятої ранку на річці Сухий Омельник. Місцеві чоловіки зранку вийшли на водойму і під ними тріснув лід. Очевидці відразу викликали поліцію. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, коли приїхали рятувальники, один із чоловіків вже знаходився під водою.
Один із інспекторів кинувся в воду за допомогою напарника і місцевих мешканців дістали з водойми одного із чоловіків вісімдесят восьмого року народження. Його каретою швидкої допомоги доставили до лікарні. Іншого чоловіка дістали з водойми без ознак життя. Померлим виявився місцевий чоловік вісімдесят дев'ятого року народження. Обставини події наразі з'ясовує слідчо-оперативна група місцевої поліції. Вирішиться питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.